Складна ситуація на передовій. Втратили ще одне село на Донеччині, росіяни окупували Новоолександрівку. Фіксується просування агресора поблизу інших сіл. Верифіковане масштабне перекидання військової техніки ворога з Криму та Херсонщини до Курської області. Тим часом українські захисники активно нищать логістику Росії. Головнокомандувач Збройних сил України оприлюднив точні втрати окупантів у техніці. Усе по пунктах за мить. Підписуйтесь на канал «Фабрика новин» і поїхали. На сході України ситуація складна. Аналітичний ресурс Deep State повідомляє про окупацію російськими військами села Новоолександрівка в Донецькій області. Крім того, загарбники, на жаль, просунулись у районах Новосергіївки, Котлярівки та Успенівки. Інтенсивність атак висока. За даними Генерального штабу Збройних сил України, за останню добу сталося 159 бойових зіткнень, 47 накатів противника на Покровському напрямку, поблизу Миролюбівки, Малинівки, Єлизаветівки та інших населених пунктів. Сили оборони відбили атаки окупантів. На Новопавлівському напрямку, як повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця, противник намагався прорвати оборону у районі Багатиря, Шевченкового та Запоріжжя. Ворожі атаки успішно відбито. Ворог продовжує накопичувати сили і засоби для подальших атак. Українські захисники наносять загарбникам значних втрат в живій силі та техніці. У той час, коли росіяни ведуть бої на сході, вони почали масове перекидання техніки з півдня України, з анексованого Криму та тимчасово окупованої частини Херсонщини. Техніку, зафіксовану в русі через Маріуполь у напрямку Новоазовська, далі перекидають до Таганрога і вантажать на залізницю. Кінцева точка – Курська область, яка межує з Сумщиною. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, 9 червня розповів таке. Зафіксовано щонайменше 10 САУ в стані «Нова» та понад 40 вантажівок з живою силою та БК та один комплекс ППО. Далі їх вантажать на залізницю за нашою інформацією, перекидають в Курську область, по факту на Сумщину. Домінуюче тактичне маркування «трикутник в трикутнику». Це найбільше перекидання за останні півроку в принципі, та перше подібне за весь період війни. Його насторожує поява нових самохідних артсистем саме з вектору Криму. Тим часом українські військові порівнюють стан справ на Сумському векторі із Вовчанським напрямком. Про що ж мова? Військовий з позивним «Алекс» у коментарі від 9 червня пояснив. Цитую: «Сумщина зараз – це Вовчанський напрямок минулого літа. Противник наступає, але за рахунок того, що ЛБЗ нестабільна, можемо вести більш маневрені бойові дії і намагатися витіснити противника, і десь є перспективи. Але є одне але – роль дронів значно зросла на полі бою, ніж було це в минулому році, тому і промутити подібні операції з контратаками буде важко, але при грамотному плануванні цілком можливо. Тим часом є реакція Інституту вивчення війни на фейковий вкид російської сторони 8 червня про наступальні дії на Дніпропетровщині. Американські аналітики цю інформацію спростували. На момент написання цієї статті ISW не виявила геолокаційних доказів цих заявлених просувань поблизу кордону Дніпропетровської області.
Попри тиск, Збройні сили України не лише обороняються, а й б'ють по ворожій логістиці. Генштаб ЗСУ повідомив, авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 17 районів зосередження особового складу та техніки, 3 артилерійські системи, командно-спостережний пункт, пункт управління дронами та станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Результативність ударів по техніці противника розкрив генерал Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Знищуємо логістику ворога. Лише за травень було уражено більше ніж 3,5 тисячі одиниць автотехніки російських загарбників. Загальні втрати окупантів у автотехніці від початку 2025 року вже сягнули понад 18,5 тисяч одиниць. Зокрема, маємо свіжі кадри ударів по військових спроможностях ворога від спецпідрозділу «Баліста». Реквієм Груп працюють над знищенням логістики ворога у БНР. Бійці зуміли уразити 3 ББМ, 3 легкових авто, вантажівку, 3 буханки, склад БК у посадці та квадроцикл разом з двома окупантами. Друзі, все, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Сергій, але про лінійку і про те, що ви сказали щодо Дніпропетровщини, оці 560 метрів. Прокоментуйте нашим глядачам, щоб, ну, принаймні кожен, хто, можливо, і впродовж найближчого тижня буде бачити подібні цифри, розуміли, про що йдеться. Про це постійно варто наголошувати, щоб ті панічні настрої, про які ви говорите, вони, ну, не захоплювали зараз усіх.
Ну, по-перше, я знаю, що певні моніторинги, вони виправлялися і виправдовувалися, що не досить точно дали інформацію. Спочатку було там от і 560, я бачу, там менше 2 кілометрів, потім сказали, ми дещо помилилися, понад 2 кілометри, тобто цими цифрами не переймайтеся. Пояснюю чому. Не тому, що ну, просто не цікаво, а тому що треба прекрасно розуміти, у нас не воюють окремі області, зокрема ті, що знаходяться безпосередньо фактично в прифронтових зонах або біля лінії бойового зіткнення. Дніпропетровщина давно в війні, і, наприклад, Синельниківський район, про який йде мова, він під впливом вогневим постійним ворога, ворог рветься, але давайте поглянемо на ситуацію з іншого боку, не для того, щоб заспокоїти, бо вона все рівно на одній локації відбувається, ця подія і події. То мова йде про те, що ворог просувається до південних адміністративних, підкреслюю, кордонів Донецької області. Тобто це очевидно. З військово-політичної точки зору, звичайно, вони, не рахуючись втратами, тиснуть для того, щоб хоча б однією ногою хоча б навіть одірваною російською ногою, але ступити на землю Дніпропетровської області і кричати про те, що вони вже тут посунулися. Ми ж розуміємо, що ворог вбачає в цьому якісь там контраргументи під час перемовних комунікацій, які, зокрема, відбуваються в Стамбулі, очевидно, або будуть відбуватися на майбутнє. Ну, так само, як ми говоримо про південні кордони адміністративні Донецької області, тому що, я вже сказав, ворог намагається всю Донеччину захопити. Тому оце те, що є найголовніше. А все інше, от підігрівання емоцій, відповідно, теж присутнє, тому що це складова і серйозна складова цієї війни. І ворог це дуже знає прекрасно і не менш ефективно інколи застосовує. І робить це з допомогою корисних ідіотів, в тому числі серед, на жаль, українських медіа.
Давайте говорити і про протидію наших оборонців планам ворога просуватися, зокрема, і на південному напрямку. Напередодні Сили оборони Півдня поінформували про те, що Збройні сили вразили локомотив із колоною ворожої техніки. Втрати окупантів склали 13 танків, більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки. Пілоти повітряних сил Збройних сил України завдали ударів також по будівлі, де розташовувалися російські оператори FPV-дронів, які атакували Херсонську область. Це з останніх повідомлень. Прошу, пане Сергію.
Ну, по-перше, щодо екіпажів БПЛА на Херсонщині, зокрема, ми і з вами під час зустрічі говорили, що ця робота буде подовжена, зокрема, тому що Херсонщина дуже від цього потерпає. Бачимо, є результати. Хочеться більше, звичайно, але я думаю, що і це непогано, те, що виявляються такі екіпажі, вони знищуються саме на Херсонщині, бо це проблема, як я вже сказав. Це перше. По-друге, ви знаєте, мене, чесно кажучи, здивувало вчора те, що інформація про цей локомотив, про цю локомотивну тему, вона була українськими медіа підхоплена лише на вечір.
Угу.
І я просто подивився цю інформацію, от я, наприклад, давав десь приблизно, ще не було навіть 11 години. Оце, до речі, про інформаційну гігієну в тому числі, від зворотнього, тому що ми дуже часто захоплюємося цитуванням якихось інститутів вивчення війни, збіг будь-яких назв зараз випадковий, ніж звертаємо уваги на ті здобутки, які є у нас. Цей абзац, і ви бачите, скріншот є, у зведенні Сил оборони Півдня був першим, очевидно, так? І чомусь це не було.
Інформація станом на 8 ранку, це за 7:08.
Так точно. І я скажу відверто, я просто перевіряв. Я розумію, що це офіційна інформація, але ж, ну, війна є війна.
І чому так пізніше видав, як кажуть, на гора. І потім з подивом спостерігав, що немає в інших. І лише коли там крупні телеграм-канали почали про це великі писати, тоді почали підхоплювати. Ну, як на мене, до речі, і зразу вимагають відео. Люди добрі, є підрозділи, про які ми, може, дізнаємось після війни, а можливо і ні. Це по-перше. По-друге, ну це вже якась наша хвороба. А дайте відеозвіт. Ну так, треба було біля того локомотиву стояти і знімати, наприклад. Я зараз з іронією, звичайно, кажу, але тим не менш. Якщо немає, на все свій час. Інформація є офіційною. Так от, власне, подивіться, 13 танків і більше сотні одиниць броньованої автомобільної техніки. До речі, в зведенні Генерального штабу плюс, якщо не помиляюсь, там 14 танків ввечері. Ну, логіка дуже проста. І при тому, що танки на сьогодні, ви знаєте, не дуже часто використовуються під час бойових дій, з зрозумілих причин, бо знищуються FPV-дронами. Де б могло так бути відразу, як кажуть, вистрілити? От вам, будь ласка, підтвердження того, що відбулося. Тому такі удари сил оборони по залізничних шляхах, вони далеко не останні. Я вже колись казав, що російська армія, вона свою логістику прив'язує до використання залізниць. Це знають сили оборони, і подивіться, як почали працювати по цій логістиці. Дай Боже нашим успіхів, тому що це надзвичайно важливо. Запорізька, Херсонська області тимчасово окуповані, мова ж про південь, без прив'язки до локації. Авіація українська, дуже коротко. На початку, якщо ми говорили, там з'явилися F-16, вони були як елемент протиповітряної оборони. Згадайте, це ж так, ракети знищені, там, шахеди, то сьогодні ми все частіше та кожного тижня, а думаю, буде колись і кожного дня, бачимо, як українська авіація, я не кажу, там, наприклад, лише про F-16, ні, українська авіація наносить удари, в тому числі по території Російської Федерації, при фронтових прикордонних зонах. Що знищується? Командні пункти, пункти управління, знищується логістика, знищуються місця дислокації або накопичення особового складу і техніки відповідно. Це те, що безпосередньо впливає на хід війни. Це не буває, на жаль, так, як хотілося б мені і вам в тому числі, що зараз знищили і за півгодини ворог, наприклад, від Покровська відкотився кілометрів так на хоча б на 5-10, так, і оце так. Це війна, процеси між собою пов'язані, але те, що воно впливає на хід бойових дій, це однозначно.